Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Період ретроградної Венери із другого березня по тринадцяте квітня повертає нас до наших внутрішніх уподобань, до того, в чому ми буквально відключені від зовнішніх стереотипів, прагнень, звичок, а також бажань інших людей, буквально вказати нам наш шлях, а також скерувати нашими творчими особистими професійними інтересами. Крім того, тут ще й фінанси і така от глобальна ревізія, переоцінка станів, страхів, наших бажань і всіх наших майбутніх прагнень. Звертаємо увагу, що ретро Венера, крім безпосереднього періоду ретроградного руху, має ще й ретро-петлю. Вона триває з двадцять восьмого січня і аж по шістнадцяте травня. Тож ми вже у наших попередніх прогнозах говорили, що лютий місяць безпосередньо пов'язаний із травнем, тож маємо на увазі. Крім того, важливо зауважити, що ретроградна Венера цього разу, цього разу має надзвичайно такі от непоєднувані стани. Вона справлятися буде із тими енергіями, які важко об'єднати, усвідомити, пережити буквально і винести такі от судження, в яких дійсно є результативність і ефект. Адже розвертається назад вона у десяти градусів, у десяти градусах Овна і аж до двадцяти чотирьох градусів знака зодіака Риб мандрує. Така от самостійна і рішуча Венера, яка до двадцять сьомого березня буде перебувати у знаку зодіака Овен, перетворюється на сильну у глибинних переживаннях і емпатії Венеру з двадцять сьомого березня аж до тридцятого квітня. Тож наші стани надзвичайно імпульсивні, афектні, буквально самостійні і рішучі, будуть так чи інакше переосмислюватись нами внутрішньо, глибинно, на відстані. Наші уподобання і інтереси будуть змінюватись кардинально в певні моменти, в тому числі і особисті стосунки, ставлення до людей, також прагнення накопичити фінанси, перерозподілити, витратити на щось конкретне і для чого нам це все діло потрібно. І з ким, що важливо, ми можемо бути об'єднані, хто нас в цьому контексті цікавить. Звертаємо увагу, що у Древній Греції астрономи взагалі вважали, що Венера то не одна планета, а дві, і окликали її такою от несамостійною, перемінною, оскільки вона з'являється на небосхилі і ввечері, і зранку. Ось тут от непостійність нас у наших прагненнях, бажаннях, уподобаннях – це нормальний стан кожної людини по ретроградній Венері. Головне, не забуваємо, що в ключових поняттях, у істинних цінностях і в особистих стосунках ось ця наша непостійність проявлятися не має.
На нас мають розраховувати наші рідні, наші близькі, наші партнери в тому числі. Головне – домовлятися про все важливе і кардинальне в даний період ще на березі. Також підкреслю, що Венера ретроградною буває кожні півтора року приблизно по сорок діб. І наступний період її ретроградності спіткає нас ще не скоро, слава Богу, з третього жовтня по чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять шостого року. Так от, в цей час своєї ретроградної ходи Венера дає нам внутрішні сили зробити акцент на власних баченнях стосовно нашої самостійності, нашої самооцінки, наших талантів і уподобань, нашого майнового стану і все, що ми вважаємо нашою силою, нашим ресурсом. Тут і люди, які нам близькі, і те майно, яке ми маємо, і наші робочі стосунки, також наші пріоритети. Чому нам щось подобається, від чого ми можемо відмовитись і пережити період відсутності чогось спокійно, а в чому так чи інакше ми себе маємо проявляти. Тут і боргові зобов'язання, і будь-якого роду фінансова співпраця, все, що може себе за період ретроградності показати із різних сторон. Також непостійність наша, непередбачуваність може стосуватися і нашої зовнішності. Тому ми не наполягаємо ні на яких кардинальних перемінах, оскільки кінцевий ефект може вразити нас в самісіньке серце. Тож будьмо обережні. Також будь-які покупки, все те, в чому ми за хвилину приймаємо рішення і можемо оточити себе непотрібною кількістю речей, або ж тим, що в принципі використовувати не будемо, ось це також заклики Венери, особливо по березню місяцю. Адже в цей час ми маємо ще й квадратуру від Марса. Ця квадратура позначається як такий от тиск обставин і особистих стосунків. Ми не можемо порозумітися із партнером. Усіляко жінки, зокрема, проявляють більшу рішучість, наснагу і мужність вирішувати все те, до чого руки не доходили, нема на кого надіятися, нема чого відкладати, треба брати і робити. То ось тут, в особистих стосунках, нам варто цю мету нашу кінцеву обговорити. Або ж розподілити фінанси, чи делегувати фінанси один одному в парі, наприклад, хто більш схильний до імпульсивних рішень і покупок, а хто може все ж таки хоча б п'ять хвилин подумати. Тому майте на увазі, що імпульсивність, запал і сміливість Венери дає нам беззаперечний плюс. Розібратися з тим, що вже накопичилося, ми не могли десь щось покласти, порекомендувати, перес...
щось поремонтувати, переставити, наприклад, де щось хиталося і, в принципі, немає кому було це здійснити, а тепер от ми такий заряд можемо розподілити у нашій родині, що все буде якось зрушувати з місця, в цьому плюс такої Венери. Однак в безкомпромісності беззаперечний мінус. Тож і в нашому партнерстві, і в близьких стосунках маємо на увазі. У нас має бути відгук. Ми маємо знати не тільки свої пріоритети і цінності, а й компонувати їх із тими людьми, з ким надалі можна все це щастя і отримане бажане розділити. Також важливо звернути увагу і на нашому небажанні миритися із обставинами. Ось тут від нашого а, такого зовнішнього враження до реакції може буквально одна секунда проходити. Тому не даємо собі приводів жити чужими бажаннями або тим, що нам здається таким, тому що просто ця капуста росте в чужому городі, або ж мріяти про те, що не складає предмет нашої особистої активності. Якщо ми маємо фізичний доступ до цього об'єкту, до цих перемін, ми їх здійснюємо. Якщо ж це десь там або, в принципі, повноваження інших людей, то от, крім наших нервів, ми нічим допомогти цій ситуації зараз не зможемо. Тут важливо також по березневій Венері не навантажувати себе занадто, адже ми у сміливості, в запалі можемо хапатися за всі підряд справи, втомлюватися до безтями і потім вибиратися ще днями із цього стану. Нервувати, мати різноманітного стану такі от яскраві реакції і втомлювати цим і себе попутно ще в подвійному масштабі, і наших близьких в тому числі. Так от, важливо контролювати фінанси, контролювати наші емоції і спрямовувати наші бажання на особистий об'єкт інтересу, але який не йде всупереч зацікавленості інших сторін. Можливо, це час виділений на себе тоді, коли зазвичай ми, в принципі, не можемо присвятити цьому достатньо нашої уваги. Також, якщо це покупки, то ось тут чеки, гарантії, страхуємося і маємо на увазі, що наші уподобання можуть змінюватися і не один раз, тому пробачаємо собі усіляку або невпевненість, або гарячкуватість. Головне, беремо із собою не таку значну суму коштів, щоб потім бідкатися, куди вони поділися, а невеличку суму, і от нею ми сьогодні, наприклад, на свій власний розсуд можемо розпорядитись, і якщо навіть не будемо цим користуватись, то не пожалкуємо. Будь-які фінансові плани, в які включений масштаб, розмах, бажання заробити в контексті перепродажу, це такі недоречності вказаного періоду в бізнес-партнерстві. Ось тут от довгострокові угоди, фінансові зобов'язання можуть переглядатися і не один раз, і в силу різних обставин порушуватись.
Також важливими акцентами березневої, зокрема Венери, є також і обтяження, і поспішні рішення. Якщо ви дійсно націлені на припинення певних стосунків або завершення робочого процесу, і це вже сто відсотків, хоча ще не варіант, не забуваємо ретро Меркурій, два затемнення навантажують березень місяць, тому краще все ж таки відтермінувати це рішення трошки подалі, однак майте на увазі, що перед тим, як кудись уходити, звільнятись, наприклад, або бити горшки, варто залишити по собі таку от згадку і пам'ять, щоб було з ким, в принципі, потім ще якісь питання обговорити, дуже ймовірно, що вони виникнуть. Така березнева Венера, в тому числі, приносить нам жагу справлятися з тим об'ємом, який нам зазвичай недоступний. І стосунки, наприклад, навідати декількох людей, родичів, а також показати себе і там, і там, і виступити ще, і, можливо, нагадати про ті обставини, із якими ви, в принципі, і не сподівались наразі зустрічатися або зайнятися цим, проте, виявляється, сил у нас вистачає. Так от, по березню місяцю всі нерішучі люди, і кому зазвичай впевненості не вистачає, можуть так чи інакше, але про себе оголосити і здійснити те, на що збиралися ще декілька років попереду. А ось у тому випадку, якщо імпульсивність – це ваша візитка, то побережіться. Будь-які зовнішні обставини, наш настрій, невчасно ми поїли, наприклад, хтось нам не перетелефонував, або ж грубість інших людей може буквально запалити настільки і нашу нервову систему, і наше бажання розставити всі крапки над «і», що крім пошкодування, а також відшкодування матеріального, ми ніякого клопоту з того всього діла мати не будемо. З двадцять сьомого березня Венера прибуває у знак зодіака Рибок. Вона запливає буквально на свою територію. Венера в екзальтації у рибках, вона там сильна. Вона відчуває глибину власних переживань, а також людських. Все, в чому ми не розуміли мотивацію інших людей, нашого партнера, наприклад, не знали, як нам сплести обставини воєдино, де нам взяти гроші, наприклад, чи отримуємо ми відгук на пропозицію, чи назбираємо ми кошти, чи дійсно ця мета є реальною, наприклад, як нам поєднати різні графіки, чи нам хтось запропонує, наприклад, роботу, або ж чи буде, буде жити те діло, в яке ми вкладаємо ресурс. Можливо, по періоду Венери Березневої ми якраз заробимо певні кошти, або з'ясуємо, хто нам друг у нашій співпраці, також розберемося, яке навантаження ми можемо витримувати, в чому ми занадто самостійні і все ж таки допомога нам не завадить, на що коштів не залишилося, або в принципі ми їх не розподілили, чи виявляється, що їх треба більше.
Можливо і сприятливо розібратися із боргами за цей, зокрема, березневий час. І ось у квітні місяці ми вже в такому плаванні, в якому можемо досягати навіть далекоглядних цілей, мати контакт із знайомими, близькими спеціалістами, які проживають на відстані. Крім того, звертатися до таки, за такими послугами, мати на те відповідні кошти. Ось тут Венера ще й у директ розвертається в цих же рибках. Вона нам дає нові глибинні старти, нову причину для щастя, затишку, комфорту, гармонії, особистих стосунків в тому числі. Можливо, навчання. Ми виявили, наприклад, що нам, аби заробляти більше, не вистачає якоїсь корочки. І ми займемося цим на такій вже серйозній основі, і викладача знайдемо, і такий гурток, репетитора, як нам все це діло підкріпити. Можливо, дистанційний формат роботи ми тепер будемо поєднувати з основним. А також допустимий варіант взагалі нашого уходу у вільне плавання, і виявляється, що в нашому самостійному бізнесі більше результативності, аніж в нашому гасанні по життю і е, такій от венеріанській ході е, з'ясувати все за секунду, роздати, делегувати е, всім додаткове навантаження, витребувати результат, вкладатися в це надзвичайно енергетично. Виявляється, що це не тільки нам не по силам, або ж по силам, але ми такого досвіду надалі не хочемо. Також можливість скласти кошти докупи. Можливо, ми заробимо, наприклад, або розберемося, вникнемо в певну ситуацію, поїдемо туди, познайомимось, покажемо себе, наприклад. А також у нас вже буде певний зміст розмови. То ось тут ми переоцінимо і наші можливості, і тих людей, і зайнятість в тому числі, і потребу розпилятися, наприклад, на декілька варіантів, чи у стосунках особистих, чи ж у робочих стосунках, або ж в професійних пропозиціях. З місцем проживання у нас також можуть змінитися стосунки за цей час. І ми раз за разом повертаємося до того, що вже обдумували, у нас або зв'язків не було, або коштів не було, чи нам це ще не пропонували. Тепер виявляється, що це вже все реальне, от по Венері саме квітневій. Також тут різноманітного роду варіанти стосовно здоров'я, оскільки наше березневе навантаження може вимагати в квітні місяці такого своєрідного розвантаження, поїздки на відпочинок, у відпустку, навіть лікарняний, але такий, в якому ми приділяємо час собі і маємо своєрідну таку от самозайнятість на те, що нам подобається, і не почуваємося себе хворими в повному сенсі цього слова. Також тут і декрет може бути все, в чому ми переживаємо дистанцію, але і з радістю.
Це нам дає можливість впорядкувати справи минулого, їх профінансувати, вийти на зв'язок, наприклад, отримати важливі звісточки, завершити та навіть ті процеси, в яких ми наші повноваження або перевищили, або занадто активно діяли, або ж нам необхідний був той березневий ривок, щоб вже по квітню місяцю дійсно сподобатись самим собі, відчути ефект. Ось тут будьмо уважними, оскільки ось ця березнева Венера дає нам такі от відголоски наших власних намірів, які будуть підкреслюватися і посилювати прибуттям Нептуна в знак зодіака Овен. Сюди же Сатурн завітає на деякий час у дві тисячі двадцять п'ятому році, надалі з двадцять шостого вони вже тут оселяться. Тож маємо на увазі, ми маємо навчитися розподіляти наші сили, розрізняти свої наносні бажання, змінити, можливо, щось в зовнішньому контексті, в нашій подачі, в нашій презентації, в нашому фізичному навантаженні і графіку, що складає предмет нашого інтересу, в що, в що ми не віримо і займатися цим не будемо, що нам не приносить достатньої кількості коштів, можливо, про що ми ще не знаємо і нам недостатньо знань, нам потрібне навчання, потрібна допомога, кваліфікація, підказка інших людей, також важливі ситуації з здоров'ям, те, що потрібно підкоригувати, підправити, оформити документально, ще знайти відповідні кошти. Також об'єднатися, можливо, на певних волонтерських засадах взаємодопомоги із іншими людьми. Рекомендую в цей період ретроградності розібратися із вашим оточенням, із тими людьми, які близькі вам, вашому серцю і формують вашу соціальну родину. Ось тут ми не тільки ставку робимо на людях справи, які надають відповідні послуги, рішучі, активні, конкретні, результативні, і яких багато, наприклад, може бути в лапках, і присутність їх скрізь вимальовується і відчувається ось такий от запал, а й на внутрішніх глибинних цінностях того чи іншого спеціаліста, людини, друга, знайомого в тому числі. Оскільки вузол майбутнього раху наразі в рибках, і переоцінити роль емпатії, довіри, чуйності, можливості роз'яснити елементарні питання, піти на зустріч, підкоригувати графік, наприклад, відчути страхи, побоювання іншої людини, без осуду подивитись на певну ситуацію, поділитися своїм досвідом, прийняти будь-які обставини і, крім того, допомогти навіть більше, ніж передбачає певний прайс, наприклад, або ваші стосунки, мати ось таку от довірену у всесвіті особу. Ось це надзвичайно важливо, оскільки карта працює комплексно. У нас ще є Плутон у Водолії, який передбачає дружні стосунки, взаємини і інтереси. Раху по рибкам передбачає внутрішню гнучкість і вміння відчувати своїх, зустрічати таких людей, які серед усіх інших знайомств Виявляється, мислять подібно, підходять до життя якимось схожим чином. І ми б ніколи на них не натрапили, ніколи б не мали такого співробітництва і не знали б, що щось таке краще в нашому житті можливе, аби не перебрали все те, що передбачає ретро Венера, а до чого закликає Плутон у Водолії, ще й Нептун із Сатурном прискачуть у знак зодіака Овен і дадуть нам сміливість розставляти наші власні пріоритети, акценти і орієнтуватися в тому, що нам зорі пропонують. Хочу підкреслити в контексті рекомендацій по періоду ретроградності, що ж бажано робити. В першу чергу роздаємо борги, нові не наживаємо, бо умови розрахунку можуть змінитися. Також завершуємо стосунки. Якщо це дійсно те, що нам не потрібно і обтяжує, то час сприяє. Однак, ще раз підкреслю, період закликає нас все ж таки деякий час ще взяти, аби поспостерігати за ситуацією, бо навантаження кармічне, астрологічне наразі в березні місяці, зокрема, надзвичайно велике, і рішення дуже ймовірно будуть поспішними. Також, якщо це примирення, нові відтінки у стосунках, побачення, можливість поділитися своїми спогадами, провести час разом у знайомій атмосфері, у близькому колі спілкування. Ось тут можете сміливо робити акцент, дарувати один одному ось такі от хвилинки або годинки уваги, також повертатися до вашого спільного сімейного досвіду, або ж, можливо, в дружній компанії, наприклад, згадувати чи то дитинство, чи навчання, будь-якого роду заглиблення у стосунки без якихось конкретних намірів і наполягань. Ось це те, що ретро Венера може нам подарувати. Також наші творчі інтереси, ті справи, до яких ми повертаємося. В чому у нас був замилений погляд, наприклад, а тепер ми дивимося креативно, ми плодотворно вже співпрацюємо із людьми і знаємо, що ми хочемо отримати. Ми бачимо вже, з чим самі не впораємося, хто що може робити краще, у кого чому повчитися, як нам розконцентрувати фінанси на спільну справу, наприклад, а також як нам зібрати докупи на єдину, наприклад, сімейну мету кошти. Також гасити кредити, як я вже сказала, переглядати цілі, особисті, фінансові, творчі, професійні, стосовно переїзду, стосовно зміни майнового стану. Ось тут можете в контексті такого активного життєвого досвіду наразі сміливо змінювати вашу думку, не карати себе за те, що ви раніше не звертали на це увагу, наприклад, або чому ви до когось не звернулися, або ж чому ви просто фактично дивилися на ситуацію як на таку, що з маху сходу вам вдасться.
А крім того, можливо, сподівалися на свою міць значно більше, ніж по факту можете видати. Також бережемо наші фінанси, все те, про що я говорила раніше, бо дуже ймовірно можемо без усіляких грошей залишитися і, в принципі, з купою непотрібних речей або, не дай Боже, в боргових станах, чи не будемо мати того конкретного, що нам вже на той квітневий старт потрібно. Також, що не рекомендується по вказаному періоду, це, крім усього вище перерахованого, ще й реєстрація фірми або підприємства. Тобто там, де ми хочемо мати затишок, стабільність, комфорт, результативність і прибуток, це не компетенція ретроградної Венери. Судовий позов і сподівання на те, що ви його виграєте і все відбудеться швидше, або ж в такій фінансовій згоді, яка вами передбачається, це теж час не для цього. Приймати серйозні рішення із фінансами також не потрібне, купувати щось вартісне, взагалі період, в який, в який зростають фінансові трати. Тому передбачайте і ваш доступ до фінансів, яка це має бути сума, чи дійсно це так потрібно, обговорюйте в принципі. А також укладання шлюбу, будь-які важливі контракти, які ми заключаємо із нашим підписом, те, що фіксується у часі. Також тут може бути і спільне проживання, якщо ми не проживали до цього разом, але не заключаючи шлюб. Також ретро Венера так чи інакше приліпиться до цих стосунків, і ми будемо довго шукати те, на що відгуку так і не отримаємо. Чи ж то обставини будуть змінюватись, чи окремо будемо проживати, не ті кошти, немає де жити, немає порозуміння, немає відповідного майнового, фінансового стану. Також в якихось ключових моментах ми, крім спору, нічого не можемо спільними зусиллями породити, тож передбачайте наперед. Якщо є можливість відтермінувати, то от краще все ж таки таку подію на більш сприятливий час перенести. Також будь-які зовнішні процедури, те, що ми говорили, а також все, що стосується нашого житла. Якщо ми кардинально приймаємо якісь певні рішення, чи змінюємо повністю інтер'єр, щось викидаємо, наприклад, бо нам вже не подобається, то дуже ймовірно, що ми потім пошкодуємо, або ж виявиться, що краще нашого старого дивану нічого немає, і нехай він старий, але ми його можемо ще трошки підладнати, і це наш пріоритет, як би він, він там не виглядав на фоні всього іншого, і ніяким чином ми його позбуватись не будемо, а докладемо зусилля по тій самій Венері в рибках у квітні місяці, як його прикрасити, оновити та зробити ще більш душевним і зручним. І, звичайно ж, диван то така аналогія, яка стосується будь-якої важливої сфери у нашому житті. Стосовно сприятливих і несприятливих днів по ретро-Венері. Звісно, друге березня і тринадцяте квітня. Це така ініціативність може бути, яка не буде мати ніякого сприятливого розвитку. другого березня той взагалі це якби період спаду і нашої активності, і бажань, і немає у цієї ситуації тонусу, вона не може розвиватися. А от тринадцятого квітня, якщо навіть знайомство або починання ініціюєте, то майте на увазі, що це потребуватиме більших зусиль і, ймовірно, вам просто рано чи пізно, але не захочеться більше в це вкладатись. А також ретроградна петля, не забуваємо, ці дні нас буквально поміщають в такий контекст, в якому ми оглядаємося на інших людей, маємо певні фінансові затримки, маємо переоцінку у стосунках, нам важче порозумітися і навіть із собою дійти згоди. Тому цей такий об'ємний період ми враховуємо в загальному контексті. А також з'єднання Венера і Меркурій дванадцятого березня. Ось тут от звісточки, листи, кореспонденція, зустрічі, новини, поїздки, де ми отримуємо певну інформацію, чи додаткові пропозиції, наприклад, додаткове також навантаження може бути на нас, або якась новина, яка закликає нас буквально розбиратися в тим, що, з тим, що ми дізнаємося, тому поговоримо, звісно, ще в березні. З'єднання Венера і Сонечка двадцять третього березня – це також важливий день, період усвідомлення, на чому ми можемо поставити крапку, в чому ми або ж перегнули палку, або з чим інша людина не може впоратися, нам більше не подобається таке співробітництво. Також, можливо, у фінансових тратах, в наших уподобаннях, у тому, чим ми себе оточували і наповнювали. Також будь-які наші цінності і бажання. Ми можемо буквально бачити, а що треба залишити у минулому в цей період. Також двадцять сьоме березня, ось тут Венера примандрує у рибки назад, змінюючи свої орієнтири і уподобання. А також сьомого квітня Венера з'єднується із Сатурном. Якщо пам'ятаєте, ми вже говорили про це в січневому прогнозі, що у нас тут є такі от фінансові і затримки, і плаваючий стан, прив'язка до обставин, економія, конкретика, раціоналізм. І ось сьомого квітня Венера знову до Сатурна повернеться, але із новим контекстом і з певними новими варіантами. Звісно, ми ще будемо детальніше обговорювати ходу ретро-Венери У нашому березневому прогнозі і ще у квітневому з усіма детальними потрібними рекомендаціями. Однак підкреслю, що час ретроградної Венери – це час дозволити собі подивитися по-іншому на людей, на обставини, на наші заробітки, на наші трати, таланти, на нашу самооцінку і на монетизацію нашого особистого ресурсу. Що ми можемо змінити, щоб заробляти більше, на що можемо витрачати по-іншому, що нам вкрай необхідно і ми не будемо ні на що розмінюватись, а із чим ми із спокійною душею можемо попрощатися. Це час дозволити собі і помилки, і в тому числі рішучі дії, звільнитися від пустопорожніх, зайвих, непотрібних цінностей, від звичок, а також від нав'язаних певних стандартів, як це має виглядати, в який час ми маємо вкладатися, чим ми маємо займатися, а також що є пріоритетом нашої родини. У квітні місяці по квітневій Венері ми, зокрема, дійдемо глибинних висновків. Надзвичайно тісні ситуації неочевидні можуть бути сплетені в той період, знаходитися вірні рішення. Ми відчуватимемо і силу, і затишок, і знайдемо тих рідних душ, і з ким надалі нам буде і цікаво, і комфортно, і з ким ми будемо відчувати себе і впевнено, і сильніше. Дякую вам і до зустрічі у відео по знакам!